Заснуло все: ріки та гори, ліси, простори й луги. Калина в полі, дві тополі накрило снігом береги. Так тихо, лиш мені на лихо не спиться, важко на душі. Не через долю Богом дану, не через зиму цю незвану, а через горе навкруги. Не моє, а людське те горе, оплакане, відмучене століть, то закатоване в неволі або ж убите серед поля, забуте вільними колись. Вільними. Та не в моїм домі, не на своїй рідній землі. Заснуло все, і ваша совість заснула, змовкла назавжди. А горе люд наш не минає, не спить чи ніч то, чи зима. Гуляє, нас не покидає, нескорених лиш обійма. І кожен день та кожний рік ми платимо гірку ціну за те, що жоден з нас не звик коритись всякому лайну.